Як часто ти проводиш час в інтернеті?
Та кожен день.
Кожен день. А на яких саме сайтах?
ВКонтакті, в Одноклассниках.
А як ти вважаєш, інтернет приносить більше користі чи шкоди для дітей?
Та більше користі, мабуть.
Користі. На яких сайтах ви проводите найбільше часу?
ВКонтакті, Фейсбуці.
Он Димон вообще семечки плює все время,
А ти?
Да.
нічого.
Та ж інтернету немає.
Чого це немає?
Що особисто для тебе інтернет?
Ну, интернет, общение, информация разная, рефераты.
Часто ти там сидиш?
То да, каждый день.
Кожен день. А на яких сайтах проводиш найбільше часу?
В контактах.
Дякую. Як часто ти проводиш там час?
Кожен день.
Кожен день. А де найбільше, на якому сайті проводиш час?
Е, ВКонтакті і Тівар.
А чому там?
Ну, тому що мені так цікаво.
А як ти вважаєш, інтернет приносить дітям більше користі чи шкоди?
Е, с- Смотря з якої точки зору дивитись.
А яка в тебе є, з якої дивись?
Ну, користь.
Користі? Дякую. Як часто ви проводите час в інтернеті?
В інтернеті я працюю дуже часто. Щодня, звичайно, на, заходжу на сайти е, освітні, е, розвиваючого характеру і працюю, готую інформацію для учнів на уроках, ну а також для батьків.
Як ви вважаєте, для дітей інтернет приносить більше користі чи шкоди?
Ну, тут не можна говорити взагалі про всіх дітей, тому що у кожної дитини своє розуміння інтернету і свої якісь вподобання. Але, звичайно, хотілося б, щоб більше е, користі приносив інтернет. І, звичайно, я думаю, що для старшокласників, е, звісно, він приносить більше користі. Ну, а для учнів початкових класів, ну, я вважаю, можливо, ще зарано працювати взагалі в інтернеті.
Для Олексійовна, що інтернет особисто для вас?
Інтернет особисто для мене — це знахідка нового, е, як для соціального педагога, як для вчителя, як для бабусі. Хватить.
А, а на яких сайтах найбільше проводите час?
Однокласники, однокласники, ВКонтакті, соціальний педагог.
А скільки ну, часу на добу витрачаєте найчастіше?
Раз у тиждень.
Раз у тиждень. А як ви вважаєте, інтернет для молодшого покоління, тих, хто молодше від нас, приносить більше користі чи шкоди?
Якщо все в міру.
Та ну, в наше время зараз це велике діло.
Як часто ви ним користуєтесь?
М, Та ну, раз в тиждень десь так.
А в якому, якому іменно, ну, сайті ви проводите час?
М, Ну, сайт новини, погода, м, там по роботі не приходиться так.
Новини. А як ви вважаєте, ну, інтернет для молоді приносить більше користі чи шкоди?
М, Ну, якщо хорошо, якщо з умом діти, то я думаю, користь.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що ви розумієте в понятті інтернет?
Інтернет – це засіб, яким я користуюся, але не так часто. В основному пізнавальна статистика і плюс до іншого використовую для навчального процесу своєї дитини. Тобто її електронний щоденник, який зараз ведеться, це дуже корисна інформація для майбутнього своєї дитини.
А як ви вважаєте, для старшокласників, тобто для молодшого покоління, інтернет має в собі більше шкоди чи користі?
Ну, для вікового статусу дітей з першого по сьомий клас я вважаю, що це недоцільно дуже його використовувати. Тому що вся інформація, яка подається, вона е, психологічно впливає на кожний рівень життя дитини. А тобто для учнів з сьомого по одинадцятий клас, старшокласники, це дуже важливо.
Чому?
Тому що тут є корисна інформація, а також пізнавальна, а також розвиток дитини, її спілкування. А спілкування для дітей – це саме особливе, в основному така тематика.
Соціальні мережі, так? Дякую.